Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас чергова субота. Зробимо огляд авторинку. Машини аж забиті до кінця ринку, що одна сторона, що друга. Також підтримайте канал лайком, коментарем і підпискою. Думаю, це вам не тяжко зробити. Так, а ми починаємо. дві тисячі шостий рік з двигуном один і чотири T S I з пробігом триста сорок тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля чотири тисячі триста торг. Де-не-де на крилі, на крилиш, крилишко вздуте. Так, номер власника ось. Кого, можливо, цікавить під роботу такий автомобіль. Ну, крилишки внизу і порог. Доволі ручки доволі геть нема вздуті під ручками. Тут у нас взагалі чистеньке все. Так, де-не-де є. Ну, це на ляді є трошки нюансики, ну то ціна, в принципі, непогана. Доволі таки. Титанові диски. Якийсь у нас сімнадцятий радіус навіть. Так, така вона ззаді. чотири електросклопідіймача, клімат-контроль, магнітолка, бортовий комп'ютер, шість передач. Двигун тут один і чотири. Датчик дощу встановлений з заводу. Ціна чотири триста. Шостий рік, один і чотири T S I. Так, наступний автомобіль у нас Opel Astra H хетчбекові дві тисячі десятого року. Пробіг даного автомобіля сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Зараз вам покажу, що тут. Зараз я подивлюсь, який двигун. Ага. Двигун один і шість простий, бензиновий, десятий рік, сто дев'яносто два пробігу, шість тисяч дев'ятсот торг. Номер власника ось виходить у нас на механічній коробці передач, п'ять передач. Зараз я вам її по колу обійду. Автомобіль свіжопригнаний, морда не висічена. Ще, мабуть, всесезонна чи зимова, не бачу ніде. Ага, по салончику у нас тут. Салончик бомбезний. Кожаний. п'ять передач, механіка, круїз-контроль, чотири електросклопідіймача, клімат-контроль, кондиціонерчик. Автомобіль Хетчбекові. Так, автомобіль в хетчбекі має задні парктроніки. Ну, непоганий, достойний варіантик, такі ось шкіряні задні сидіння. Так що, кого зацікавив даний автомобільчик, телефонуйте по в об'яві. Так, підтримайте канал лайком, коментарем, підписочкою. Так, наступний автомобіль у нас це Kia Picanto. Зараз точно правильно чи неправильно, щоб не... Kia, да, Kia Picanto. Така ось у нього задня частина. Вам її по колу обійду, покажу спочатку. Так, Kia Picanto дванадцятого року, пробіг сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів, двигун один і два, газ, бензин, чотири циліндри має автомобіль. Чотирьохциліндровий, а не трьохциліндровий автомобіль. Так. Ось номер власника, ціна у нас п'ять двісті, дванадцятий рік. Так, наступний у нас автомобіль це Audi A шість C п'ять дві тисячі другого року. З двигуном у нас один і вісім турбо на сто п'ятдесят кінських сил. Встановлений газ четвертого покоління. Пробіг двісті шістдесят одну тисячу, дві тисячі другий рік, ціна п'ять сто, номер власника, ось кому буде цікаво, ось. Зараз обійду, вам покажу по колу цей автомобіль. Така зимова резина, заводські титанові диски, задні парктронічки. Такий автомобіль доволі рівненький, без всяких лишніх м'ятінок. Чотири електросклопідіймача, автомат, клімат-контроль. Так що, кому цікаво, телефонуйте до власника по даній Audi. Так, наступний автомобіль у нас Opel Astra H дві тисячі сьомого року, пробіг сто шістдесят тисяч, один і чотири бензин на шістнадцять клапанів. Ціна даного автомобіля три тисячі дев'ятсот з торгом. Пробіг сто шістдесят тисяч кілометрів. Номер власника ось. Зараз її по колу обійду. Покажу вам більш детально даний автомобіль. Тут п'ятнадцять колеса стоять.
Так, ось, кого цікавить, телефонуйте. Так, наступний у нас такий Chery Амулет синьоватого голубого кольору. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, пробіг сто тридцять тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля у нас була тисяча чотириста, вже хотять тисячу двісті доларів. Номер ось, давайте я вам її обійду по колу покажу. Трошечки є нюансики по, по порожкам, по задній лятки. Автомобіль має фаркопчик. Так що всім, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, така ось у нас Daewoo Lanos дві тисячі сьомого року. один і п'ять газ, бензин, гідроусилитель, кондиціонер, дві тисячі доларів. Номер, а, номер є ось. Ось номерочок такий. Зараз я вам обійду її по колу покажу трошки цього Ланоса за дві тисячі. Газ четвертого покоління є. Так, наступний у нас автомобіль Renault, не пам'ятаю, чи двадцять один, чи яке Renault в білому кольорі. Не, а тут у нас нема ціни, нічого. Без ціни. Так, і Dodge Journey. сімнадцятий рік, газ два і чотири, газ бензин, дванадцять тисяч чотириста доларів. сто двадцять вісім тисяч кілометрів. Номер власника ось. Так, давайте вам я її по колу обійду покажу. Противотуманні фари. Титанові у нас дисочки на сімнадцять чи на скільки, зараз точно вам покажу. Да, сімнадцятий радіус. Безключовий доступ двох передніх дверей. Автоматик. Тканиневий салончик. Клімат-контроль, Android магнітолу поставили.
Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефон по номеру в об'яві. Ось номерочок даже, да. Кому цікаво буде. одинадцятого року, двісті тисяч пробігу на автоматі автомобіль. два і нуль бензин. одинадцятий рік, дев'ять тисяч двісті. Має люк автомобіль. Дивіться, кромка зверху геть все не посічено нічого. Передочок також цілий, не посічений, має передні парктроніки. сімнадцять диски, зимова резина. В гарному стані. Давайте я вам віду її по колу покажу. Так, дивіться, у нас в салоні у нас чотири електросклопідіймача, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автомобіль на механіці, шість передач. Так що, кому цікаво, ззаді покажу вам ось парктронічки ззаді. Так що, кому цікаво, номер власника в об'яві. Так, наступний у нас автомобіль Шкода Octavia А п'ять рестайлінг дві тисячі десятого року, один і вісім бензин, пробіг сто тридцять сім тисяч кілометрів. Комплектація автомобіля Laurin Klement. Автомобіль на Д С Г. Яка Д С Г, даже не знаю, ставилась на один і вісім. Мабуть, двісті п'ятдесят, а Д Q двісті п'ятдесят. Так, отака вона ось передні омивачі, потім противотуманні фари. Морда не посічена нічого. Також над склом теж все рівнесенько, нема сколіків, нічого немає. Ось номер власника. Ціна дев'ять тисяч дев'ятсот. Автомобіль в універсалі, титанові диски. сімнадцять, сімнадцять, да. Зараз давайте я вам відео покажу ззаді. Тут легеньке притонована, вона заводське тонування, задні парктроніки. Салончик підігрів сидінь. Тут комбінована шкіра з алькантарою. чотири електросклопідіймача, велика магнітола, бортовий комп'ютер, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь.
Так що, кому буде цікаво, телефонуйте, пишіть до власника, оглядайте. Так, наступний у нас автомобіль свіжопригнаний. Шкода Єті дві тисячі тринадцятого року з двигуном один і вісім бензин. Подивимось, яка коробка тут у нас. Ага, механічна коробка, шість передач. Пробіг автомобіля сто вісімдесят тисяч. Має люк панораму. Передні парктроніки. Номер власника, кому можливо зацікавить даний автомобіль. Автомобіль повнопривідний, десять тисяч доларів. Таких шикарних титанових дисках вісімнадцятого радіуса. Заводське тонування з зеленим відтінком. Задні, задні парктроніки, також фаркоп. Так, що у нас тут? Кондиціонер, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, магнітола, шкіряний салон. Сидіння геть даже в непоганому стані водійське. Так що кому, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте до власника. Так, наступний автомобіль у нас Audi а чотири дві тисячі дев'ятого року, пригнана з Швейцарії, з двигуном один і вісім бензин. Пригнана Швейцарія, але бачите, мабуть, була ще і... Чи це не Німеччина, даже не знаю, не буду брехати. Так, механічна коробка, шість передач. Пробіг двісті п'ять тисяч кілометрів даної Audi. Така вона в універсалі. Ціна даного автомобіля дев'ять тисяч доларів. Номер власника ось. Так, на скло у нас геть ідеально, нічого не посічено, нічого. Морда також в гарному стані. Капотик нічого. М'ятінок немає візуально. Ні, наче немає ні м'ятинок, нічого такого. Задні парктроники. Така права частина, бачите, і грає, нема нічого, ні, ні, ні м'ятінок таких, ні скольчиків, нічого немає. Ага, у нас тут має безключовий доступ даже задніх дверей. Шкіряні сидіння. Це такий салончик. Водійське геть в гарному стані сидіння.